Ваш нинішній заробіток зараз складає 10-20, 20-30 чи 30 плюс тисяч доларів на місяць?
10-20.
Скільки ви зараз витрачаєте на велику родину? Тому що ти, Даша, троє дітей, і ще й двоє батьків, і ще й собаки з котами.
Взагалі небагато. Наприклад, матуся у нас по піщанці була завхозом по продуктам, да?
Так.
Ну, тиждень 10 тисяч.
Угу.
Тобі ж вона все купувала. Якщо ми щось хотіли там докупити, то ми самі заїжджали. Ось рахуй, 40 тисяч школи, то все, ну, я не знаю, тисяч 200, мабуть, в місяць.
Це 5 тисяч доларів.
Десь так. В піщанці. Тут я тобі нічого не скажу ще, тому що я нічого не знаю. Але знаю, що школа дорожча на 100 тисяч кожному.
Ну окей, тобто беремо там в два, в три навіть рази дорожче, там 10-15 тисяч доларів ви будете витрачати. Інші гроші, вони відкладаються, вони реінвестуються.
В більшості випадках все йде на закупівлю нового товару.
Угу.
Якщо є ціль, наприклад, хочемо змінити автівку, ми прям максимально збираємо гроші, купуємо автівку.
Так.
Взагалі ми такі люди, якщо в нас не було ніколи на автівку. Ми покупляли Дашин Range Rover, ми приїхали, у нас було на карті 200 тисяч гривень.
Угу.
Ми дали задаток, вони замовили під нас і сказали, що у нас 4 місяці. За 4 місяці просто витягнули з бізнесу, звідтіль, звідтіль, потягнули. Ну, якби все, да, бізнес трошки просів, але придбали і потім все туди вкинули.
Зараз ви є доларовими мільйонерами?
Я думаю, да.
Угу. Ти багата людина?
Сама найбагатша.
У чому твоє багатство?
У мене є дружина і троє синів.